Вітаємо! До вашої уваги налобний ліхтар модель 8003. Ліхтар укомплектований двома акумуляторними батареями, шнурком для зарядки з роз'ємом USB. Дана модель виконана в металевому корпусі, акумуляторний блок з пластику. Має кріплення на голову. Ліхтар має механізм для нахилу блоку світла та вагу близько 200 грамів. Модель має три режими освітлення: дальнє світло, ближнє світло та стробоскоп. І функцію Zoom для регулювання ширини та дальності світлового проміню. Також має частковий захист від вологи та ударів.